Я думаю, ви всі в курсі і багато чули про те, що правому сектору говорять, що от ви там не хочете легалізовуватися, ви не хочете підпорядковуватися, ви там, не знаю, вносите якийсь деструктив і махновщину. От. Дмитро Ярош неодноразово говорив про те, що правий сектор виконує всі накази командування Генерального штабу, тобто вже один міф руйнується. По тій же легалізації було декілька аспектів, я думаю, наші побратими розкажуть, і в певних мірах вони не є прийнятними для добровольчого українського корпусу.
Чому і на умовах, запропонованих Збройними силами України, ми не можемо зайти туди? Перше, це кадрова політика, яка зберігається зараз в Збройних силах України, і те, що будуть заводити на особисті контракти і розпорошувати нас як боєздатну одиницю. А це не є припустимо. Натомість ми пропонуємо використати нашу платформу, всі напрацьовки, які були створені за цей рік часу, починаючи від територіальних батів, мобілізаційних центрів, вишкільних баз, закінчуючи бойовими підрозділами. Ми пропонуємо це використати.
Поки ж питання з добровольцями досі не врегульовано, ДУК доводить, що готовий працювати легально.
В кількох словах я б хотів сказати і відразу зняти оцю напругу, яка може виникнути з приводу добровольчий корпус, правий сектор. Так, ми єдиний нелегалізований, на жаль, підрозділ, але це не тільки один підрозділ, це ціле явище всеукраїнське. І тому ми забираємо правий сектор, забираємо оцю політичну, власне, складову. Навпаки, будь-які політичні агітації там всередині заборонені. Тому добровольчий український корпус якраз стає цією народною платформою, куди мали би влитися всі добровольці на певних територіальних громадах і по цьому ж територіальному признаку формувати свої батальйони і готуватись так само для виконання різних завдань.
Андрій Шараскін запевняє, добровольці готові виконувати завдання військових, міліції, служби безпеки чи навіть рятувальників. На підтвердження, нині вони воюють на передовій, і при цьому один із батальйонів ДУКу першим раніше пожежників прибув на місце надзвичайної ситуації у Васильків на Київщині і досі там посильно допомагає населенню і всім задіяним структурам. При цьому боєць наголошує, ДУК прагне не замістити якесь державне відомство, а залучатися як допоміжна сила, яка нині є потужною і яку необхідно підтримати. А легалізувавши добровольчий рух, його учасників взагалі пропонують виховувати із 14 років.
У нас ніхто не знає, за що воює, і що є таке державне утворення України, яке неоднорідне, але яке є нашою домівкою, яку ми мусимо захищати. Так от, з 14 років оце військово-патріотичне виховання неформальне, а яке будуть провадити ті ж якби добровольці і інструктора. І далі уже з 18-річного віку людина може стати дійсним добровольцем. Що це значить? Це значить, що у випадку будь-якої чи агресії, чи загрози, чи надзвичайної ситуації вони приписані до свого територіального батальйону, і вони можуть бути швидко мобілізовані, вони дають добровільну згоду на це, не стояти осторонь. Тому це кардинально різниця від теперішньої мобілізаційної схеми, яка є з відставниками у запас, звільненими в запас, людьми, які не розуміють, чому вони мають залишати зараз своє робоче місце і йти воювати.
Юристи, які розробляли законопроект про легалізацію добровольчого українського корпусу, готові вислухати і взяти до уваги усі пропозиції. Деякі у Тернополі їм уже висловили.
В нас голосують бабусі, готові продатися за кілограм гречки, люди в місцях позбавлення волі, психічно хворі і так далі. І я не знаю, можливо, я скажу крамольні речі, можливо, речі, до яких суспільство не готове, але скажу те, що я повинна сказати. У цей момент патріотичного виховання, починаючи з 14 років, було б дуже правильно зробити його загальним. Людина доходить до 18 років, вона проходить певний там вишкіл, як і теоретичний, так і практичний. Тобто вона повинна вміти стріляти в нашій державі, так є. І після того дуже б хотілося, щоб були екзамени на отримання громадянства і виборчого права. Якщо ви ще це пропишете, я особисто буду вам дуже вдячна. Ми тоді просто-напросто відсіємо частину несвідомих людей. Можливо, це жорстоко, але в наших умовах інакше не можна.
Законопроект легалізації ДУКу у Верховній Раді вже зареєстрований і проходить опрацювання у відповідних комітетах. Юристи Добровольчого українського корпусу документ розписали детально і при цьому запевняють без водички, тому проект закону має лише кілька, зате конкретних сторінок.
Пам'ятаєте цю хвилю напівкримінальних подій, коли люди просто-напросто могли прийти і сказати «ми з Азову», так, і зробити все, що хотіли. Могли прийти «ми правий сектор», а правоохоронці думали собі, а де герої, де не герої і так далі. А цей документ, він ставить всі крапки над «і». Це потужний інструмент для зупинки будь-яких, в тому числі і напівсепаратистських дій, тому що Сьогодні ми маємо ситуацію, коли ми чітко мусимо розуміти, що кожен добровольчий корпус, перепрошую, кожен добровольчий загін, він має спокусу, базуючись на певній території, він має спокусу з тим, щоби цю територію вважати своєю. Цей закон відтинає ці можливості. Чому? Тому що централізоване управління, і це вже я посилаю, шановне товариство, до тексту закону, де в частині 4 зазначається, що добровольчий корпус перебуває у сфері управління Міністерства оборони.
При цьому керівника добровольчого українського корпусу голосуванням обиратимуть командири батальйонів, а призначатиме президент України.
Добровольчий рух виник в незалежності від волі чи заперечення існуючої державної влади, інколи всупереч інтересам існуючої державної влади. Добровольчий рух не був інспірований ззовні, це не були ані політтехнології, це не були ані кольорові різні технологічні прийоми, це був просто унікальний вихід державотворчої енергії, яка накопичувалася в надрах саме нашого українського народу. І тому, власне, ціль повністю юридичної служби, юридичного блоку добровольчого українського корпусу впорядкувати і дати можливість державі в правильному руслі направити енергію цю, яка з'явилася. Від того, чи держава прийме, чи не прийме цей закон, нічого не зміниться, тому що добровольців не розженеш. Воно не з'явилося на порожньому місці і воно не увійде просто в якусь каналізацію. Це є явище. І це явище сьогодні ми пробуємо простягнути руку державі, кажучи, браття, разом з вами сформуємо один єдиний документ і поставимо крапку по справі, дякую, друже Кривонос, по справі Махновщини.